Був лабораторний працюй. Вони наді мною іздівались, не схопили, а потім кололи мені щось. Вручили в руки меч, а я навіть не знав, що мені з ним робити. Вони сказали: раз не знаєш, що робити, то тоді ми тобі скажемо. Сказали знищити робота. Я їх послухав, а потім зрозумів, що вони хочуть мене використати. Коли сказали більш сильного, прикинувся, що я їх слухаю. І почав його вижигати цим самим мечом. Мечом. Робота з мечом. Зробили більш сильного. Сказали його теж знищити. А я що? Прикинувся, що роблю це по їх хотінню, а не того, що сам я цього захотів. І от знову я знищив робота з мечом, з мечом, робота з мечом, мечом, мечом. О, четвертий був уже складніше, складніше, але накинувся на нього я з мечом. Мечом, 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 чом, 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 чом. І знищив його теж. Думали, вони мене випустять, а я сказав, я взагалі то це сам робив, бо я так захотів. Рішили вони, що не буду я підкорятись, Від частини це було правдою. А потім вони зробили це. Вони зробили робота. Сказали, що не зможу знищити його. А в ітозі я його знищив з мечом. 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 Бо я так захотів. Бо я так захотів. І ось я тут. Раз, два, три стріляю. Раз, два, три, я вбиваю. Раз, два, три, я стріляю. Раз, два, три, я вбиваю. Раз, два, три, я стріляю. Раз, два, три, я вбиваю. Раз, два, три, я стріляю. Раз, два, три, я а-а-а-а вбиваю. Вбиваю. Решили мене вбити вони. Решили мене вбити. І тут раз, два, три. Я вбиваю. Раз, два, три. Я стріляю. Раз, два, три. Я вбиваю. Раз, два, три. Я стріляю. І ось я оказався в цій симуляції, де всі такі ж, як я, де я зміг зняти цей костюм і стати. Значить так, слухаємо оновлений план. Я зробив оновлену версію того робота. І тепер же у мене все прораховано. Дивіться, я визн... я дочекався моменту, коли всі підуть і тільки один залишиться, ну або двоє. Так, і одне питання. М-м, що нам робити? Коротше, залишився кілер. Хто піде з ним битись? Кілер? Я піду з ним битись. Сволоч він така. Ладно, я тоді буду, думаю, робити розвідку. Я підключусь до Ріпера в випадок чогось.
Ладно, я ще, може, теж підключусь в випадок чогось. Ну, давайте, починаємо нову, новий план. Скільки років, скільки зим я не бачив тебе. І знову ти прийшов. Приємно це бачити. Ну що ж, захотів взяти реванш у мене, слабак ти такий. На цей раз бос дав мені сили Оверлорда. І тепер тобі кінець. Я вже закипаю від злості. Ви, сволочі, знову приперлись сюди. На цей же раз я тебе не пощажу. Молодець. Тварі, тварюка ти така. Молодець, молодець, тільки є одне но. Вау, блискавка. Як же це в небезпеці? Ох, йопересет. Більше ніяких піддавків. Лошара. Ейрджамп. Давай заспіваю про тебе пісеньку навіть одну. А от і ні, не заспіваєш ти на цей раз. Нічого. Тримай подарунок. Тварина ти така. І що ж мені з цього? Слабак, що ще тут сказати? Все? Ти йди, тварюка ти така. Увернувся, молодець. М? Але від цього не увернешся. Може, і не увернуся, але й буде одне но. Що ж можу сказати про тебе? Ти нікчема, ти і все. Як, знаєш, якби була буква нікчемність, там би свої стояла твоя фотка.
Ну ж. Ні. Пішов звідси. Бу, як же страшно мені. Вау, землетрус, як же мені на це не пофіг. Пару десятків тонн вибухів. Трошечки. Ага. Сюди йди. На. Пшов звідси. Це ти пшов звідси. Упс, не справляєшся. Визнаю, ні, не справляюсь. Сю... Ти йди. Все ж ви не можете нічого поодинці. Тварюки ви такі. Сюди йди. Ага, дуже смішно. Містер Нікчема. Поодинці ми з ним ніхто, тому нападемо троє. Приємно визнавати, що ви розумієте, що один на один проти мене ви ніхто. Але є одне но. Спробуйте впіймайте. Йо-майо, та де він? Я тут. Упс, а що ви ж мене шукали? Ну що ж, називав мене нікчемою, а тепер сам в цьому положенні. Схоже, мені кінець. Не виходить в мене підрубити цю силу. Спробуй ще раз, кілер. Ладно.
Я походу виходить.
Що за... Офігеть. Вийшло. Молодець, кілер, молодець. Слухайте, я не думав, що ми зможемо його вбити так легко, якщо просто нападемо втроєм. Я, якщо чесно, теж. На то ми і команда. Болвани! Пра... Правило номер один в цій симуляції. Не радіти раніше, ніж потрібно. Ви його порушили. А тепер спробуйте упіймати. Де він? Сюди йдіть.
<laughs> Ну що ж, це було весело. Я ще живий. Це вони, труси, які збігають за малейшої небезпеки. Зря ти не поступив по їх методу. Чому це? Хочеться так лягти вже. Ну все, я не витримую. Ти був таким невдахою і нікчемою. А що ж зараз? Зараз ти попрощаєшся зі своїм життям. Де тут твоє серце? Де ж воно? Знаєш, за момент, як ми познайомилися, я почав думати, що ти відімстиш мені по-нормальному. Оказалось, що ти просто-напросто е, не поступиш ніяк по-нормальному і ніколи. Угу. Ну що ж, давай іще раз. Ех. І знову ти пропускаєш мій удар. Сюди йди. Дебіл. Знаєш, у всього настає кінець. І я вважаю, що я зустрів свій кінець таким, як він і має бути. Хоча я й хочу ще трішки пожити. Що за фігня? Чому я тут ніхто? Якщо ти хочеш стати тут хоча б кимось, або іще пожити хоча б мінімум хвилиночку, то торкнись цієї руки і все. То бере. О, що починає творитись? Що за фігня? Якого фіга твориться? Поможіть! Хто-небудь допоможіть мені! Хто-небудь поможіть! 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 Сволота він така обманув мене.
Чому? Чому? Схоже, все-таки цей був мій кінець, але я зустрів його не так, як мав. Схоже, мені кінець. Хоча ні, я відчуваю прибавку сил. Ну що ж, почнемо другий раунд. Зупинка часу. Угу, тепер у мене інший колір. І я так розумію, воно безкінечно буде діяти. Але тепер же я можу надерти тобі сраку. На! Ох, значить, ми як, так? <laughs> Я, значить, для тебе не зупинив час. Щас ми для тебе зупинимо. Я що, зупинив час тільки для тебе? Да, походу. І не і тільки для тебе. І от так от він помер. Ні, ні, ні. Ріпер, ти був для мене другом. Справжнім другом. Але, знаєш, ми з кожним це робимо, хто помирає. А що з ним сталося? Щас, дай я зроблю так, щоб я не горів. Так, все, я все зробив. Ну так ось, що з ним сталося? Він помер в битві з кілером. Кілер дістав його серце. Казали мені вбивати усіх, кого вони скажуть. А я цього не хотів, але треба було. Ну як треба було, лише в симуляції, а далі уже ні. Тому давайте я вам покажу, як це було насправді. Тестували на роботах, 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 роботах різних. Рубав, рубав, рубав мечем, кого мені скажуть. І хоч це було роботи, але я не хотів. Я хотів просто бути звичайним хлопцем. А я навіть не розумів, що все моє життя підробка.
Яку мені видавали за дійсне. І ось я навіть не хотів рубати мечем, лазерним мечем. Але мені треба було. Тому я рубав, рубав мечем, бо треба було. Я рубав, рубав мечем, бо мені казали. Я рубав, рубав мечем, бо треба було. Я рубав, рубав мечем, бо мені казали. То я цього не хотів, але треба було. Тому я рубав, рубав мечем, бо треба було. Я рубав, рубав мечем, бо мені казали. Я цього не хотів, але мені казали. Рубай їх усіх мечем, бо ми так я сказали. Тому я рубав, рубав мечем, бо мені казали. Я рубав, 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 хоча не хотів. Я рубав, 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 бо мені казали. Я рубав, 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 бо я не, бо мені казали. І їм було все одно, що я не хотів. Одного разу навіть себе вбив. Але, але, але мене воскресили і знову. Я рубав, рубав мечем, бо мені казали. Я рубав, рубав мечем, хоча не хотів. Я рубав, рубав мечем в цій симуляції. Я рубав, рубав мечем, хоча я не хотів, не хотів я рубати мечем, але треба було, тому я рубав, рубав мечем дивовижні дерева. Я рубав, рубав мечем навіть людей. Я рубав, рубав мечем усе, що казали, але я не хотів. Тому коли я визволився, я більше не рубав мечем.
Мечем не рубав. А потім я зустрів того, хто теж рубав мечем, хоча він не хотів робити цього. І я зрозумів, що я не один, і я не один, я не один. Тому ми відправились в симуляцію для нас, для тих теж, хто не хто рубав мечем, але не хотів. Тому ми більше не рубали мечем. Ніхто із нас в тій симуляції не рубав мечем більше. А от хто вони були, я навіть не знаю.